Καλημέρα σας, заговоримо з вами знову грецькою мовою, повторимо те, що знали. Сьогоднішня наша тема – це фермерство. У Греції фермерами називають тих, у кого є поля і сади. Як в нашій країні це більше схоже на поле, да? Але грек називається хорафі, ферма. Якщо ви бажаєте купити ферму, як правило, ціни зараз коливаються землю. Да? Ми говоримо, стремата в Греції використовується замість сотки величини землі. І от одна сотка, одна стремата буде коштувати від 1700 до 2500 євро. Отже, ви прикупили землю, хочете її облагородити. Наприклад, у нас тут на Північній Греції, да, як правило, садять персики, дуже бавовна поширена. І от якщо ви хочете землю очистити, перш за все вам порадить геопонос, да, людина, яка розбирається в землі, яка вивчає землю, знає, що коли треба робити, яка продає насіння. Як правило, геопоноси мають магазини насіння і удобрення. І ця людина вам порадить посадити пшеницю, щоб земля очистилась, відпочила. Покупка пшениці у вас буде коштувати близько 18 євро за один мішок чуваля. Да? Ви почуєте таке слово. І посадка буде коштувати десь 8 євро. У вас людина візьме за одну стремату. А саме оргома, да, переорати землю буде коштувати 20 євро одна стремата. І ліпазма, це у нас, як греки кажуть, ліки, да, фармака, це удобрення. Разом із, якщо ви купуєте разом із насінням, наприклад, пшениці, да, то в 4 сотки вам обійдуться десь близько 150 євро. Тобто 100 євро десь буде коштувати саме зерно і 50 євро саме удобрення. Що стосується поливу, ви оформлюєте контракт, щоб не було ніяких боргів, вам буде підключена система поливу в каналах вода, і вам треба буде заплатити 13 десь євро в рік за одну стремату. І якби ви будете вже поливати, використовувати скільки вам необхідно води, скільки разів, хоча геопонос вам завжди скаже, коли буде дощ, да? Коли краще полити, коли знову треба ліки дати для землі і для пшениці. І вже коли буде посадка дерев, ми з вами проведемо іншу тему, де обговоримо, скільки це буде коштувати, скільки будуть коштувати саджанці, наприклад, персикових дерев. Да? Там також є важливі моменти, тому що можуть плоди бути великими, важкими, можуть бути дрібними, їх буде багато, да? Куди їх можна здати, як на цьому можна заробити і скільки можна заробити, скільки обійдуться послуги вам людей, найманих працівників і так далі.
Гарного вам січневого дня в Греції, якщо ви десь біля курорту, да, насолоджуйтесь грецьким повітрям. Мені пощастило, скажімо так, насолоджуватись краєвидами сніжними Олімпу і море, яке також зараз досить тихе, приємне. Καλημέρα σας.